Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я, зичу добра. Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівну силу доброти. А чи знаєте ви, що таке добро? Це коли нас тато та мама обнімають, цілують, вони передають нам тепло та добро. А чи знаєте, що є в житті погані та добрі вчинки? Ой, а ви чуєте, що хтось плаче? Хто це плаче?
Добрий день! Добрий день, малята!
Добрий день! Що трапилося?
Діти, в світі так багато добра і зла. Є погані вчинки і є добрі. Ви допоможете мені розібратися, де погані вчинки, а де хороші?
Допоможемо, діти, дереву.
От я вам приготував тут малюночки, а ви, будь ласка, подивіться і скажіть, де погані вчинки, а де добрі.
Так, зараз ми розглянемо з вами малюночки та скажемо, де добрі, а де погані вчинки.
Подивимось на цей малюнок. Діти залишили в лісі сміття. Це добрий вчинок чи поганий вчинок? Так, це поганий вчинок. Добрий вчинок, коли вони після себе приберуть. Молодці. Давайте подивимось на цей малюнок. Всі працюють, хлопчик відпочиває. Це добрий вчинок чи поганий? Хлопчик теж мусить допомагати. Це добре. Молодці.
Ой, які ви молодці, малята! Тепер я зрозуміло, які вчинки погані, а які добрі.
Так, ми бачимо, в тебе настрій піднявся. І зараз ми ще дереву покажемо, як ми вміємо грати в ігру «Відгадай емоцію».
Давайте розглянемо малюночки. Скажемо, яка емоція на фото. Так, це радість. Добре, молодці. Давайте на інший малюночок подивимось.
Це смуток. Ще. Це, мабуть, злість. Так, це злість. Інший малюночок. Це страх. Далі пішли. Цей малюночок. Захоплення. Добре, молодці. Ще малюночок. Так, це нудьга. Добре, молодці. А ще малюночок. Це сором. Так, молодці. А цей малюночок. Образа. Так, добре. Молодці. Цей малюночок. Здивування. Добре, молодці.
Малята, які ж ви сьогодні молодці! Я дуже багато дізнався нового про емоції.
І на цьому наше заняття закінчилося. До побачення, до нових зустрічей!